Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Гідравлічне опресування і неуважні власники автомобілів, тарифи на тепло, борги і доля зруйнованої труби котельні «Північна-2». Про підсумки опалювального сезону і плани на майбутнє говоримо сьогодні. Я вітаю гостю нашої студії. З нами Анна Позднякова, директор комунального підприємства «Теплопостачання міста Одеси». Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви в нашій студії. Знов важкий опалювальний сезон в Одесі і в області, але, мені здається, доволі гідно ми його все ж таки пройшли. Давайте детально поговоримо. Ну, буквально почати хочеться з повідомлення, яке з'явилося на сторінці ТМО у Фейсбуці буквально днями, але чомусь викликало доволі бурхливу реакцію. Так? Про що йдеться? Про те, що по завершенню опалювального сезону в Одесі починається проведення гідравлічного опресування теплових мереж. Про що саме йдеться і кому адресоване це повідомлення?
Ну, мені дивно, що це повідомлення викликало такий резонанс, бо щороку після закінчення опалювального сезону ми починаємо готуватись до нового сезону, а саме проводити гідравлічні випробування теплових мереж на щільність для того, щоб в міжопалювальний період відновити систему, щоб запобігти якимось аварійним ситуаціям вже взимку та щоб наші споживачі завжди були з теплом. Тому одразу після завершення, це в квітні, і буде другий етап, там всі дати вказані, десь в серпні місяці. Ми двічі такі випробування проводимо на щільність, на те, щоб усунути якісь недоліки. Ми запланували на цей рік заміну майже 10 кілометрів наших трубопроводів. Минулого року десь така ж цифра, і цього року теж. Тому саме в рамках підготовки до нового опалювального сезону здійснюються ці заходи, вони відбуваються щороку. Тому, знаєте, у мене складається враження, що минулого <laughs> року ніхто не читав цю об'яву, і позаминулого також. Не бачу приводів для хвилювання. Там є чітка інструкція на сайті, що необхідно зробити нашим безпосередньо абонентам, які засувки треба закрити для того, щоб запобігти руйнуванню, пошкодженню внутрішньобудинкових мереж. Також попереджаємо власників авто не залишати їх на безпосередньої близькості до наших магістральних, мова йде саме про магістральні теплові мережі, для того, щоб запобігти ушкодженню в разі виникнення якоїсь аварійної ситуації.
А бували такі прецеденти?
Ну, останні роки, дякувати Богу, ні. Раніше, звісно, бували, так.
Завжди автомобілісти реагують на це попередження?
Ну, на жаль, ні. Тут вже, знаєте, як кожний сам приймає для себе рішення брати до уваги. Це, як, знаєте, з сигналом повітряної тривоги. Ви можете реагувати або не реагувати, але кожен вирішує сам для себе, і за наслідки цього рішення відповідати також він буде сам.
А щодо власників паркувальних майданчиків Одеси, вони попереджені про цю інформацію, з ними якась робота проводиться?
Ну, ми щороку всі видаємо необхідні попередження, тому, звісно, всі в курсі цієї ситуації. Це щорічні такі випробовування.
Всі знають, куди повідомляти в разі виникнення якихось ситуацій.
Звісно, на сайті є цей телефон нашої диспетчерської служби, до якої необхідно зателефонувати одразу, якщо ви стали свідком якоїсь такої ситуації. І далі вже будемо відповідно до плану <laughs> ліквідації здійснювати ті чи інші заходи.
Ви вже трішки почали відповідати про це питання, про майбутнє. Так, з 8 квітня вже розпочинаються планові роботи з ремонту теплового господарства відповідно до затвердженого графіку. Які роботи заплановано?
Ну, я вже сказала, що заміна теплових мереж, заміна насосного обладнання. Також ми вже замовили нові котли для малих котелень, які будуть також замінені. На великих котельнях вже йдуть підготовчі роботи до капітального ремонту, там, де вони потребують такої ремонтної кампанії. Також ну, це безліч питань, це і повірка теплових лічильників загальнобудинкових, там, де той термін підійшов повірки, а також ревізія усунення якихось недоліків там розподільчих теплових пунктів. Ну, тобто безліч питань, починаючи від, там, я не знаю, ремонту даху, закінчуючи ремонтом обладнання, мереж. Тобто весь цей комплекс заходів, які ми плануємо виконати до початку опалювального сезону, навіть раніше, до 15 вересня ми повинні закінчити всі підготовчі роботи. Ну, графік складено, зараз ми <laughs> на початку цього шляху, ну, я думаю, що все буде, дякувати Господу Богу і нашим військовим, то все пройде добре, і ми будемо готові до нових викликів. Знову ж таки, хочу сказати, що цієї зими наші найгірші побоювання не справдились. І це заслуга наших військових насамперед. Я сподіваюся, що наступна зима ну, буде хоча б такою ж, як вона була цьогоріч. Тому знаємо, я думаю, всі ваші глядачі знають про ситуацію в енергетиці, що у нас проблеми з електрикою, ну, в державі взагалом. Тому Тут, звісно, підготовка буде залежати не тільки від нашого підприємства, а взагалі від готовності енергетичної інфраструктури нашої країни, від того, як буде справно постачатися газ. Тобто безліч питань з урахуванням того, що почали бити по газосховищах на західній країні останнім часом, то це теж викликає занепокоєння, але ми на своєму місці робимо все, що від нас залежить в рамках підготовки, ну і сподіваємось, що наші колеги також зроблять все можливе і неможливе.
Скажіть, будь ласка, от серед планової роботи, про яку ви вже зазначили, є, можливо, якісь пункти, я зараз не прошу деталізувати, але які спрямовані на те, щоб якось підготуватися к можливим викликам саме воєнного часу?
Ну, звісно, ми в тому році розпочали, підписали меморандум з ООН, і в рамках цього меморандуму був розроблений проєкт незалежного енергопостачання об'єктів критичної інфраструктури нашого міста. Він повільно, але реалізується. Вже проведені, ООН провела закупівлю, точніше тендери на закупівлю необхідного обладнання, тому до кінця року ми очікуємо на поставки цього обладнання. Звісно, якщо там, ну, терміни не будуть посуватися. Ну і потім ще будемо розпочинати роботи з його монтажу та введення в експлуатацію. Це дасть змогу нам заживити електрикою такі два важливі підприємства в нашому місті. Це теплопостачання та водопостачання і водовідведення, для того, щоб в місті були основні послуги, основні комунальні послуги, тому що, ну, ви ж дивитесь новини, бачите, що відбувається в Харкові, місто стає все далі більш непридатним для нормального життя. Тому саме для того, щоб запобігти, цей проєкт реалізується. Чому так довго? Ну, то питання то не залежить від нас, бо це такі ну, досить нешвидкі, я б сказала, процедури, міжнародні тендери, міжнародне фінансування, погодження. Це все проходить дуже багато інстанцій, починаючи там. Ми як найнижча ланка, над нами ще і міністерство, і Організація Об'єднаних Націй, там уряд Японії, наприклад, який фінансує цей проект. Але ми не сидимо на місці, намагаємось і кошти залучати, і саме для того, щоб убезпечити, ну, запобігти таким ситуаціям блекаутів, як були у нас минулої зими, позаминулої вже зими. Але, звісно, ну, окрім, я вам так скажу, немає нічого, ніякого найкращого захисту, окрім систем ППО. І, звісно, тут надія на наших західних партнерів, що все необхідне озброєння нам буде надано. Бо ніякі, ви ж бачите, останні обстріли показали, що ніякі сховища, там, укриття і саркофаги не дають 100% захисту від ураження тим чи іншим типом ракет.
Ну, давайте про тарифи. Так, під повідомленнями про закінчення опалювального сезону на сторінці ТМО в Фейсбуці мешканці залишили різні коментарі. Зокрема, і про те, що за березень отримали платіжки до 1800 гривень. Наведу буквально кілька коментарів. Ну, ось одна користувачка пише: середньодобова температура вища за норми, при яких повинно бути опалення. В квартирах немає чим дихати, вікна відкриті. Ще одне повідомлення. Нарешті ми перестали гріти повітря за наш рахунок. Ну от щодо температурного режиму в березні і платіжок.
Ну, давай, дивіться, ця дискусія, вона вічна, комусь це вона відбувається на початку сезону опалювального і в кінці, комусь холодно, комусь жарко. Ми діємо відповідно до розпорядження Одеського міського голови. Цьогоріч дійсно продлили опалювальний сезон до 7 квітня, але це також був вимушений крок. Ніхто, знаєте, не взяв цю дату там десь зі стелі. А ще раз наголошую, у нас були уражені в результаті ракетних обстрілів та цих шахедів, уражені підстанції, у нас були в місті проблеми з електрикою. Всі пам'ятають ці відключення наприкінці березня, і саме для того, щоб знизити навантаження на нашу електричну мережу, саме для того було продовжено опалювальний сезон. І все це дало змогу не перевантажувати обігрівачами, кондиціонерами, не споживати зайву електрику, особливо в пікові вечірні та ранкові години, коли в нашій державі просто немає чим маневрувати ці потужності, бо вони вщент розбиті. Ну, тільки на тому тижні ДТЕК звітував, що їх там 80% їх генерації просто знищено. І вони не знають навіть, чи зможуть вони відновити до початку наступної зими. Деякі об'єкти не вдасться відновити так швидко. Тому було прийнято рішення про продовження опалювального сезону саме тому, що Одеса не має власної генерації, ми залежимо від цих трансформаторних підстанцій, які постійно зазнають ударів ворожих, і саме для того, щоб знизити навантаження, опалювальний сезон був продовжений в місті. Це вимушений крок, і я вважаю, що саме завдяки ньому було найменше відключень у безпосередньо побутових споживачів. Тому тут не можна так сказати, розглядати це питання окремо від всієї енергетичної галузі.
Тариф цього опалювального сезону і перспективи щодо нього на майбутній сезон. Що тут можна сказати?
Ну, <laughs> ніяких перспектив немає, бо з 22-го року у нас підписаний закон, який забороняє підвищення тарифів на газ та теплопостачання. І Протягом військового стану та 6 місяців після його закінчення. Тому до кінця війни, навіть півроку після, тарифи на тепло не будуть переглядатися для населення.
На ваш погляд, це дійсно не зміниться до кінця військового часу?
Ну, я не можу відповідати за Верховну Раду, але поки що ніяких тенденцій до змін я не бачу.
Ну і найболючіше питання – борги. А якщо говорити про населення, про побутового споживача, якими борги є на сьогодні?
Ну, звісно, борги досить такі суттєві. На 1 квітня населення заборгувало 1 700 мільйонів. Звісно, якусь частку споживачі сплатять у квітні, тоді вже будемо мати більш таку інформативну картину. Але, користуючись нагодою, хочу нагадати, що саме для того, щоб мати тепло наступної зими в своїх домівках, треба сплачувати, треба гасити борги, бо це все це ті кошти, на які ми здійснюємо підготовку до ремонтної кампанії. Ніяких інших коштів у нас немає. Та підтримка, яку надає нам міська рада, вона йде на два напрямки. Це погашення боргів по договорах реструктуризації, це те, що ми укладали на 7 років. І друга частина – це поточна сплата за газ, але там навіть немає 20% від загального обсягу споживання. Тому все інше – електрику, 80% вартості газу, водопостачання, там водовідведення – це все ми сплачуємо своїми коштами. Ремонтна кампанія також відбувається за кошти підприємства, заробітна плата, і для того, щоб все це виконувати, необхідно мати кошти, на які це робити. Невирішеним залишається досі, на жаль, питання відшкодування різниці в тарифах. Саме в рамках прийняття цього мораторію на підвищення тарифів на теплопостачання держава взяла на себе зобов'язання щодо компенсації цієї різниці в тарифах, бо фактично сьогодні ми працюємо за збитковим тарифом, коли він не покриває навіть 70% собівартості теплової енергії. Ось цю різницю держава, відповідно до закону, взяла на себе зобов'язання компенсувати, але маємо те, що маємо. Ситуація, звісно, важка, фінансово важка для всіх. І поки що, вже 3 роки ми ніякої компенсації не очікуємо. Я думаю, що і в цьому році не отримуємо. І тут покладаємось тільки на ту підтримку, про яку я казала, міської ради та наших споживачів щодо підготовки до нового опалювального сезону.
Якщо говорити не про побутових споживачів, а про комунальні установи, про підприємства, яка ситуація з боргами там?
Ну, там ситуація набагато краща, ніж в населення. А бюджетні установи, вони всі мають в своїх фінансових планах закладені кошти на оплату енергоносіїв, то вони їх справно сплачують. Приватні підприємці також намагаються не заборговувати, не накопичувати борги. Єдина проблема – це побутовий споживач, тому що багато хто виїхав, їх взагалі немає в місті, бо хтось втратив роботу, хтось не має змоги сплачувати. Але в такій ситуації ми пропонуємо все одно приходити до нас, укладати договір реструктуризації або звертатись на Косівську до департаменту соціального захисту. Вони надають єдиноразову допомогу на відшкодування вартості комунальних послуг, якщо ваші доходи нижчі, і дозволяють скористатися цією програмою. То, ну, є різні варіанти, бо до тих боржників, які не здійснюють ніяких там заходів, ні часткового погашення, ні укладання договорів реструктуризації, ми, звісно, застосовуємо заходи примусового характеру, ми звертаємось до суду, отримуємо судові накази і потім в примусовому порядку за допомогою виконавчої служби здійснюємо списання цих коштів з банківських карток.
Банківських карток.
Так, вони рахунки блокуються. До того ж, споживач підпадає під нарахування ще судових витрат, витрат, пов'язаних з роботою держвиконавця, і це все збільшує суму, яка підлягає до списання. Тому саме для того, щоб не доводити до цієї ситуації, я і ще раз наголошую, що навіть частинами все одно, наскільки вам дозволяє фінансова ваша ситуація, все одно сплачуйте. Тих, хто сплачує хоча б там, ну, якимось частинами, звісно, ми такі справи до суду не передаємо і в першу чергу займаємось такими злісними неплатниками.
От щодо неплатників, так, я хотіла зауважити про те, що Кабінет міністрів зняв мораторій на відключення боржників від води, газу, електроенергії.
Так.
А я так розумію, що у ТМО і взагалі у сфері теплопостачання єдиний важіль – це ось судові позови і примусове стягнення.
Ми не маємо змоги. Так, тому що відключити від теплопостачання ми не можемо. Тому тільки через звернення до суду та примусове виконання таких судових рішень.
А яка ситуація впродовж цього сезону все ж таки для вас, для підприємства, була найбільш складною і що допомогло з нею впоратися?
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що якась була ситуація там найбільш складною. Звісно, Ті відключення електроенергії, з якими ми стикнулись наприкінці опалювального сезону, а в такі різкі перепади навантаження в мережі, вони виводять з ладу електричне обладнання, насосне страждає, страждають теплові мережі, які зазнають гідроударів під час таких різких відключень. Ну, це все ми проходили і позаминулої зими. Звісно, загалом я вам можу сказати, що сума збитків, яка була завдана нашому підприємству внаслідок військових дій за ці 2 роки, ну вже більше, вже сягнула 5 мільйонів гривень, і це ті кошти, на які б ми могли там придбати те чи інше обладнання. Так, а ми вимушені відновлювати пошкоджені мережі, пошкоджені будівлі. Ну, так, ситуація, звісно, вона важка, але вона, ну, сьогодні важка у всіх.
Ну, я згадала вже про цей нюанс, так, додала проблема ще й не тільки війна, ще й негода. 27 листопада у Пересипському районі Одеси впала труба районної котельні «Північна 2». Скажіть, будь ласка, на сьогодні це питання закрите чи є якісь плани?
Ну, дивіться, опалювальний сезон тільки закінчився. Ми, не очікуючи його закінчення, розпочали процедури щодо проєктування будівництва нової труби. А зараз, ну, цей проєкт в стадії розробки, десь роботи будуть закінчені наприкінці травня. І я планую, що десь в червні-липні ми вже будемо приступати до будівництва нової труби, тому що у нас буде вся необхідна технічна документація для цього.
А зараз можна попередньо казати про суму проєкту?
Ну, ми ще й не отримали вихідні дані від проєктантів, тому як тільки отримаємо, <laughs> зможемо щось коментувати. Ще поки що цифр немає.
А фінансування?
Ну, фінансування нам обіцяла допомогти держава в цій ситуації. Не знаю, чесно кажучи, ми, звісно, будемо звертатися за підтримкою до міської ради або до державних інституцій. Тут ще це таке дискусійне питання, але, ну, очевидно, що реалізувати такий проєкт самотужки нам навряд чи вдасться.
Скажіть, будь ласка, чи є наразі в Одесі, в Одеській області котельні за схожою ситуацією, чи будуть якісь додаткові перевірки таких об'єктів?
А знову ж таки, не очікуючи закінчення опалювального сезону, провели процедуру закупівлі щодо обстеження всіх наших котелень таких великих, бо вони приблизно всі побудовані в одной і той самий період. Ця, до речі, котельня, на якій сталося Це технологічне порушення, вона була ну, наймолодша, вона була 89-го року, всі інші вони значно старші. Тому з наступної неділі до нас приїздять спеціалісти, які будуть проводити обстеження, потім нададуть висновки, рекомендації для того, щоб ми, ну, убезпечили себе на майбутнє від аналогічних якихось. Але, розумієте, тут була настільки непередбачувана ситуація, вітер сягав, ну, таких рекордних показників, що важко сказати, ну, сподіваюся, що такого не буде, саме для того, щоб запобігти саме з технічної точки зору. Ну, зараз проводимо так, до початку опалювального сезону у нас будуть, ну, я думаю, навіть раніше, ніж до початку, до 1 липня в нас будуть вже якісь висновки.
А спеціалісти, яких долучатимете до обстеження, це українські фахівці?
Так, це українські фахівці, це, якщо я не помиляюсь, компанія з Чернівців, вони виграли тендер. Ну і, звісно, їх спеціалісти приїдуть обстежувати.
Ну, і ще один дуже такий сумний випадок, який війде, на жаль, в історію нашого міста, з яким ви також мали впоратися. Це багатоповерхівка, яка була зруйнована ворожим шахедом 2 березня. Було відновлення теплопостачання, так, в доволі стислі строки. Скажіть, будь ласка, наскільки складним був цей процес?
Ну, звісно, складним. Це так, знаєте, збоку, можливо, здається, що раз вони швидко відновили, то пошкодження були незначні. Це не так. Швидко вдалося ліквідувати наслідки цього обстрілу саме завдяки тому, що ми були підготовлені до цієї зими. У нас був необхідний аварійний запас матеріалів, у нас є спеціалісти в штаті, тому тут ми не чекали якихось там закупівель, процедур. Ми просто вся наша робота була зосередження вже безпосередньо на ліквідації, на заміні там ділянки трубопроводу, засувок, опор. Ми вже закінчуємо відновлення будівлі, якщо там були, то частина її також була зруйнована. Сьогодні ми відновили її цілісність, тобто закінчуються там якісь малярні, штукатурні роботи, але ну, я думаю, що до кінця цього місяця ці роботи будуть цілком завершені.
Пані Анна, якщо можна навести приблизну статистику, я розумію, що, скоріш за все, чіткої статистики немає, але за ці 2,5 роки війни, так, через ворожі дії, через обстріли, через ураження об'єктів інфраструктури, чи можна сказати, якою мірою стало більше аварійних вимкнень теплопостачання?
Ну, аварійних вимкнень через ураження вони відбуваються тільки у тому випадку, коли ну, відбувається так, те, що ми називаємо блекаутом, коли обладнання не вимикається згідно протоколу, так, а вимикається просто живлення одномоментно, і це приводить до гідроударів, як я вже казала, в мережі, до виходу з ладу електричного обладнання. Це все, звісно, я ж кажу, що сума збитків вже перевищила там 5 мільйонів гривень, якщо брати загалом за ці 2,5 роки. Але саме завдяки тому, що ми методично вже котрий рік замінюємо аварійні ділянки теплових мереж, ми встановили минулого року майже ну, багато нових насосів, насосного обладнання. Ми встановили за ці 2 роки майже на всіх великих котельнях там частотне регулювання, там, де воно було необхідно, це дало змогу і заощадити, знизити споживання електроенергії, заощадити кошти і також убезпечити насосну групу від ось таких там мережевих коливань. Пошкоджень тепломереж стало більше чи ні, ну, не можу сказати, точніше, їх більше не стало, бо я ж кажу, що ми проводимо постійно відновлювальні роботи в міжопалювальний період і на достатньо такому високому рівні за останні 3 роки.
Ну, і ще хотіла торкнутися одного питання, бо бачила повідомлення на сторінці Facebook в ТМО, так, що шукаєте спеціаліста, принаймні одного. Яку ситуацію маєте зараз в плані наявності фахівців, так, чи багато співробітників мобілізовано, можливо, когось не вистачає, когось шукаєте і готові взяти на роботу?
Ну, звісно, я пропоную глядачам, якщо є така потреба, слідкувати за нашою сторінкою у Фейсбуці. Ми періодично викладаємо ті вакансії, які нас цікавлять. Сказати, що у нас не вистачає людей, ну, їх, звісно, не вистачає, але тут більше проблема пов'язана з мобілізацією, бо не всіх ми можемо забронювати. Не всі співробітники підпадають під цю постанову по бронюванню, але основні, звісно, заброньовані, вони працюють. У нас, до речі, нас ще рятує в цій ситуації те, що майже 40% співробітників нашого підприємства – це жінки. У нас досить такий високий рівень, і це дає змогу якось ще триматись на плаву, бо у наших колег там, де більше чоловіків, там зовсім ситуація критична. Ну, така, звісно, складна ситуація. Звісно, намагаємось зберегти і колектив, але тут є ті, хто добровольцями пішов на фронт на самому початку війни, є вже ті, хто повернулись і знов працюють на нашому підприємстві після 2 років служби. Ну, Так, ситуація, вона не є якоюсь винятковою. Але, звісно, гарні спеціалісти потрібні завжди, і якщо у вас є змога та бажання долучитись до нашої команди, то welcome. <laughs>
Пані Анно, я дуже дякую вам за цей ефір, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі.
Я вам теж дякую.
Нагадаю, що сьогодні з нами в ефірі була Анна Позднякова, директор комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.